Антижир – хіт продажів. Відчистить до блиску духовки, сковорідки, грилі, мікрохвильові печі, витяжки, запчастини до авто, інструменти, плями на одязі, лак, мазуту, чорнила, фарбу, іржу. Відчистить навіть дуже застарілий жир. Антинакип чистить ванни, крани, умивальники, санвузол, чайник, кавоварка, пральна машина, паровий пилосос, зволожувач повітря, бойлер, радіатор в автомобілі. Знищує накип всюди, де є контакт з водою. Гель для ручного миття посуду, концентрований засіб, відмінно видаляє складний бруд, розчиняє жир навіть у холодній воді, не залишає мильної плівки, економний, екологічно безпечний, не містить фосфатів і шкідливих речовин. Засіб мийний з антибактеріальним ефектом для посудомийних машин, якісно миє посуд навіть у жорсткій воді, економічний, вистачає до 60 миючих циклів. Айс для холодильника та морозильних камер, якісно миє та дезінфікує при низьких температурах, усуває неприємні запахи, антибактеріальний ефект, не пошкоджує поверхні, використовують для дезінфекції лотків для тварин. Поверхня – універсальний засіб, може відчистити іграшки, подушки, дивани, матраци, взуття, меблі, штори, килими, підлогу, салон машини. Використовують як плямовивідник. Кераміка відмиє усе до блиску: крани, плитку, шви між нею, унітаз, умивальник, ванну, душову кабіну, кахель. Ефективно видаляє бруд, наліт солей та сечовий камінь, запобігає корозії та утворенню вапняного нальоту, не пошкодить хромові поверхні. Скло-дзеркало призначений для миття віконного, вітринного, автомобільного скла, дзеркал, зовнішніх панелей електропобутових приладів, глазурованої кераміки та інших гладких та глянцевих поверхонь, без нашатирного спирту, екологічно безпечний. Трубоочисник – засіб для чищення металевих і пластикових каналізаційних труб. Швидко розчиняє органічні рештки, усуває навіть сильні засмічення та неприємні запахи. Має густу консистенцію, одна пляшка розрахована на 4-5 застосувань. Засіб для видалення іржі. Повертає блиск та охайність металевих приладів. Відновлює роботу інструментів. Ефективно видаляє навіть застарілу іржу. Антипліснява знищує плісняву та запобігає утворенню нової цвілі, не містить хлору, застосовують у ванних і туалетних кімнатах, саунах, банях, підвальних приміщеннях, гаражах, кухнях. Кахель, шкіра, дерево, камінь, штукатурка, тканина будуть сяяти. Гель.